Коханку заводять, щоб урізноманітнити своє інтимне життя, а не так, як з жінкою. Я так не хочу, я так не буду, мені так голова крутиться. Не складай мене вдвоє, давай швидше, бо молоко збіжить. Я того робити не буду, мені ще сьогодні до причастя. Коханка з'являється не зразу, а десь на третій, четвертий рік подружнього життя. Коли ти розумієш, що весь ваш секс з жінкою можна описати одним словом: дежавю. З коханкою ходять тільки туди, де вас точно з нею не побачить жінка. Тому з коханкою в ресторани, на море, за кордон. З жінкою до церкви і на базар. Якщо ви з коханкою йдете по місту за руку, то ви або пальнутий на всю голову, або то не ваше місто. Якщо коханка питає, чи ви її любите, всьо, час міняти коханку. Ви це відчуєте. Ви це відчуєте так само, як тоді, коли треба міняти шкарпетки.